Все почалось з того, що ти будував, власне, допомагав батькам теж розбудовувати церкву, до неї був, ну там було, напевно, твоє серце, а згодом життя.
Життя. Да.
А згодом прийшла окупація, і ти не просто переживав втрату дому, а ти переживав те, що тобі довелось молитися молитвою: Боже, нехай мої діти не бачать, як мене вбивають. І це насправді, <laughs> я навіть не знаю, як це переживати. І згодом довелося бачити, як забирають твою церкву, як її використовують точно не в цілях, для яких вона призначена бути.
Угу.
Але коли навіть ти повернувся в Київ, ем, ти приїхав в Київ сюди, то тут теж було багато різних перешкод, багато скандалів, багато випробувань, через які треба було пройти. І в мене є питання, як ти це все вивозиш і що допомагає тобі от триматися і робити більше, ніж ти навіть робив раніше?
Фу, да. Життя непросте. Я думаю, що номер один – це Господь, відносини з ним. Тобто все залежить від... Я чітко і ясно на зараз бачу своє покликання, моє місце, розуміння, що Господь хоче від мене. Не що я хочу від Господа, а що саме Він хоче від мене. І вон, ця картина, скажімо, становиться все більш яскравішою і більш глибоке розуміння, що я народився в цій нації, в цьому народі, в цій країні, я повинен щось робити. І саме це, мабуть, гріє мене і спонукає, скажімо, да, працювати далі. Саме це мене стопорить, там, не їхати кудись в інше, в іншу країну. Багато <laughs> пропозицій було за останні роки, але це, це, це саме гріє, і коли ти бачиш, ну, тобто ти зробив якийсь певний крок, знаєш, ну, нібито як Авраам, нібито в нікуди. І потім раз певні плоди. І ти такий, о, все, я йду далі. Знову і підтвердження, підтвердження якихось моментів, я ж іду, ну, ми не знаємо, що завтра буде, да, сьогодні ніч там була важка.
Так,
Але от ти, Бог трошечки відкриває, бо коли мені було там років тринадцять, знаєш, я грав на саксофоні в команді хвали в нашій церкві, де мої батьки були старшими пасторами. І е, я думав, що це от все. Ну, я музикант на все життя, і більше я ні... А потім через певний момент, там у років шістнадцять-сімнадцять, почали лідерські якісь певні здібності розкриватися мені. Я зрозумів, ага, Господь відкриває мені ще певну грань. Якось я чи якусь проповідь чув, що покликання, воно не розкривається. От, знаєш, типа, тобі тринадцять, і ти все, до кінця років. Воно з кожним, поки ти дорослішаєш, ти розумієш, ага, от ще є певні дари, таланти, тобто, в яких ти можеш себе розкрити. Ну і плюс дуже важлива середа, в якій ти знаходишся зараз навколо мене.
там, включаючи пастора Олега і багато-багато друзів, дружина, і коло моїх друзів, які я, з якими я зараз служу, воно дуже сильно надихає. Тобто це такі ж самі люди, знаєш, такі пахарі, які щось роблять, і ти думаєш, вау, не просто так Бог в таких обставинах війни навколо тебе зосереджує таких певних людей, які прагнуть того, що й ти. То це сильно надихає рухатися.
А чи були якісь моменти, знаєш, коли ти от, от розумієш, що в мене є саксофон і все, а, а далі бувають якісь труднощі, перепони, і ти ніби заплутуєшся, куди йти далі? Чи все ж таки ти дивишся завжди відносно того, які плоди, чи є тут плоди, і тоді робиш крок?
Ну, по-різному буває, але, слухай, я навіть не згадую, знаєш, хтось якось мені нещодавно десь я був чи на подкасті, і хтось каже, скажи, а, був один друг мене приїжджав, бізнесмен дуже серйозний тут в Україні, один із таких, вони там меблями займаються на такому всеукраїнському масштабі, і він каже мені, ти колись вигорав?
Угу.
Я кажу, чесно кажу, ніколи. От я не, не можу сказати, що я колись вигорав. Чи я розчаровувався дуже багато, чи я в людях розчаровувався, чи були якісь проколи, ну прям стопори або дуже важкі моменти в житті, да, від фінансів до якихось фізичних моментів, але е, отак от, щоб я перегорів, ніколи не було. І не було ні разу, знаєш, я думаю, може Господь мене помилував від цього, не було розчарування в Господі, знаєш, що типу, ну Бог, ти ж обіцяв, чи щось таке. Ну, значить, він дає, або коли Господь мовчить, це ж теж відповідь, знаєш, то я думаю, що якось немає в мене таких, знаєш, стопорів, що ти просто все. Просто йдеш потрошку-потрошку далі. І навіть це життя, треба звикати, що ми інколи забуваємо, знаєш, читаємо Слово Боже, там, чи якісь відомі історії, там, якогось Іосифа, і у нас воно, його життя, там, якогось героя проходить на двох-трьох сторінках Біблії.
Угу.
А ми забуваємо, що там періоди такі, там, в двадцять, в десять років, в п'ятнадцять років. Там.
Сто відсотків.
І ми думаємо, та якось воно так, ну чого ж у Іосифа так класно відбулося? Мен, ну не, не класно, <laughs> ну мужик то по тюрмі, то туди його покидали.
Угу.
То, ну, коротше, такі, то, ну, коротше, дуже жорсткі випробування в житті. І я от такий, знаєш, більш такий реаліст. Ну, це життя, да, от зараз так буде. Але я тобі скажу, що, ну, на жаль, не на жаль, а на щастя, можливо, я так розумію, що нам, ну, я живу дуже класним життям. Насиченим, але навіть то, що обстріли різні випробування, я не можу сказати, мені гріх жалітися, чесно. Ну, все дуже класно.
Слава Богу.
Да, то я навпаки такий з позитивом, знаєш, зараз, останні місяці, я прийшов сюди на подкаст з позитивом. Ну що, ми рухаємося далі.
Та, хоча, ну, знову ж таки, в ніч була така не з найприємніших і багато речей, які так дуже нагнітають відносно нашої країни.
Я тобі скажу, я внутрішнє, внутрішнє, я був дуже багато разів в Ізраїлі. У мене є дуже багато друзів. Останній обстріл по, по Хайфі, і е, я дзвоню своєму другу, молодіжний пастор, служить в Хайфі. І я кажу: братику, як ти все? І він каже мені: бро, та мені соромно відповідати людям після того, як москалі від... обстрілюють Київ.
Угу.
Каже, я навіть, ну, типа, а чому я дзвоню? Бо ми один одного розуміємо, да? Ми переживаємо те ж саме, але я для себе таку річ зрозумів. Я не пророк ніякий, але москалі поки що нікуди не поділися. Це наші сусіди. І вони, вибач, зарази постійно будуть це робити. Ну, поки щось в них там всередині не відбудеться жорстко. Там прогнозів багато, да? Але нам треба звикати до такої реальності. Це, це ж війна не останніх десяти-чотирнадцяти років, це війна століть. Я, ну, я дуже полюбляю історію. І у мене там історія, знаєш, школи на дванадцять балів. І я розумію, що це нічого поки що не змінить, поки ми самі, як нація, не станемо сильні. Сильні, розумні. І я прийняв для себе таке, знаєш, рішення. Оце всі обстріли, все, да, ми повинні проходити. Оце, ми зараз в такому, скажімо, періоді історії, умовно, коли ми відвоюємо свою свободу нарешті сильно, мощно, а якісь там, умовно, Британія чи французи це зробили там сто років, сто п'ятдесят назад. А ми от зараз проходимо. Ну так от відбулося. Радянщина сімдесят років, рабства і так далі до цього, то, ну, це окей. Просто йдемо далі, от саме так. І, да, діти проходять з нами, але у нас інакшого шляху немає. Там, щоб нас хтось, да, вони допомагають, там партнер, але щоб хтось за нас воював, щось там закрив якісь моменти. Ну, ну ми ж бачимо вже, четвертий рік війни, нічого не відбувається. То я так смирився, і просто реальність. Іде повітряна тривога, треба не нехтувати, <laughs> йти в підвал.
Угу.
Щось там відбувається, треба себе зібрати в кулак і робити далі справу.
Це так, ну, знаєш, більшість тих, хто воюють і зараз взагалі стоять на фронті, і хто стоїть в тилу і дуже багато допомагає військовим, це люди, які, ну, найбільша дуже часто мотивація – це те, щоб наші діти потім не воювали.
Угу.
Але, зважаючи на ту саму історію, ми бачимо, що ця історія просто повторюється, повторюється і повторюється. І, звісно, ми вже дуже оновилися як нація, ми стали зрілими, ми зрозуміли, зрештою, хто ми є і чому нам треба об'єднуватися, чому наша країна, наша ідентичність наскільки важлива. Але питання, чи не розуміли це теж попереднє покоління, які згодом все одно допускали помилок, і ми поверталися до, ну, до схожих, до схожих виборів, до схожих стежин історії. І от де є та віра, як зрозуміти, як сприйняти і по-справжньому повірити, що от ми зараз боремося, ми вже дуже змінилися, і згодом ми будемо писати зовсім іншу історію і не повернемося до тих самих мирних, братських відносин з Росією.
Угу.
Я, ти знаєш, такі дуже важкі питання. Я от постійно аналізую, знаєш, багато хто, от як ти кажеш, ми нації стали, ми нарешті відродилися. Я із міста Мелітополь, і, на жаль, там вся школа проходила російською мовою. І я пам'ятаю, в мене гірша українська, мабуть, була в той момент, коли я там дев'ятий клас закінчував.
Угу.
І е, навіть мої батьки, тато завжди спілкувалися російською, і ніхто, ну, типу, українська, ну, типу, ну, на що? Тобто таке відношення було навіть нас, у нас, протестантів, в церквах, хоча ми любили країну, завжди ми ніколи себе не асоціювали з рашкою, але все одно, ну, типу, до української мови, до ставлення як до нації, і завжди було таке порівняння. Ну, наш колхоз, знаєш, наше село, ну, це ж ми, це ж ми хохли. І от ми самі до себе відносились, то м- у нас є така, знову ж таки, це суто моє, можливо, я помиляюсь, можливо, хтось може мене критикувати за це. Постійно, коли ми спілкуємося, у нас є така біда, не просто так, здається, Шевченко казав, пам'ятаєш, там, кохайтеся, да не з москалями. От у нас є в на коді нашої нації така проблемка, біда, що все одно, типа, можливо, із-за того, що ми були такими, знаєш, у нас кожна, кожне село, кожна хата – це окреме государство, знаєш, таким держава, якась там собі царство таке, і ми собі, нам класно. Але із-за цього ми дуже такі продажні певною, певною мірою, дуже багато зрадників. Я бачив, скільки розслідувань, скільки у Львові україномовні здавали наші позиції чи щось таке. І це от є всередині. І от кожного разу, коли якесь зрадництво, мене так це тригерить, думаєш, боже, ну доколі, знаєш, ну ця діч буде відбуватися. То коли ми кажемо за Ізраїль, із-за того, що там тисячоліттями виховувалось таке, знаєш, родинне, ну якщо це е, secret, то його ніхто не знає. Якщо це державна якась таємниця, ну ніхто про це не знає. Тут тільки щось десь проявив, все, всі журналюги трізвонять по всій країні, по всьому світу, а у нас там все. Мене, чесно кажучи, навіть тригерять всі, навіть військові всі моменти, там всі бейбі зробили якусь певну операцію на Чорному морі, і вже цілий фільм зробили там на якійсь українській бі бі сі. Ну нащо? Ну, євреї би ніколи, через тридцять років, в кращому випадку, якийсь Моссад би опублікував, що вони там когось е, вбили, мстилися там і так далі. У нас, коротше, ця вся якась публічна така, да, ми демократична країна, у нас там демократія, ми повинні...
Свобода слова.
Але це от всередині нас є така тема, і я от зараз навіть зрозумів, для, я, це ж не тільки до держави, до себе навіть. Я зрозумів, Марк, нікому нічого не треба казати. Робиш свою справу. О, постійно ми повинні перед кимось, як нібито, знаєш, розповідати, очитуватися чи щось робити. Та ні, треба просто робити свою справу. І от допоки у нас не прийде оця свідомість, ми робимо свою справу, робимо, робимо, вбиваємо ворога, захищаємо нашу країну, виховуємо дітей. Це наша нація, такий певний код, це наші, наші таємниці. Ми ніколи їх нікому не... То це буде виховувати певну, знаєш, О, ну з цими ребятами я готовий. Бо якщо ти знаєш людину, яка ти їй довірив якусь тайну, вона розтрізвоніла, потім довіри немає. А також багато західних партнерів не хочуть частково з нами, ну, розумієш, будувати якісь відносини, кажуть, ну вони ще такі. Тобто в них немає ще такого коду нації до кінця, який, типа, це наше. Да, але через таку біль, стільки втрат, ми становимося нацією, станов, становлення нації йде. Я не знаю, скільки треба ще часу, бо багато, навіть тут в Києві, багато якихось, знаєш, людей такі, ще, ну, та ну, в принципі, що воно, на що воно треба, може, може поїду в якусь Чорногорію, знаєш. То оце є така біда, яка мене дуже сильно, знаєш, ну це така одна із моїх біль, ну що, чому так воно повільно, ну, відбувається з нами, отак.
Та, це таке дуже відкрите питання, яке реально, ну, не вкладається в голову. Та навіть ми можемо почати з того самого московського патріархату, який ще досі є тут.
Я би, чесно тобі скажу, я би, умовно, нехай мене там хейтять, я би закрив би кожну церкву.
Е...
Дуже жорстко. Тобто в одну ніч. Просто і ес бе у все знає, ну просто давайте викорінимо, чи буде кіпіш? Ну зараз війна, ну зараз революцію нереально підняти, ну військові придушать, але я, до прикладу, за те, щоб, знаєш, такий, типа, республіканський підхід, там, який би Трамп с-, с-, такий странний мужик не був, але отак от, типа, за одну ніч якісь речі зробити, бо це страшна руйнівна сила всередині. Що відбувається в Чернівцях, що відбувається там на заході країни через ці церкви. Ну, ми, я в Полтаві був, одна є в Полтаві, там, типа, їх лавра Московського патріархату. Там на початок повномасштабного під стелю забито було боєприпасами. еф ес бе через Московський патріархат зібрали боєприпаси. І якщо б під Сумщину наші ці е, мисливці не зупиняли танки, вони б дійшли би до Полтави, було чим озброїтися. Ну, тобто, ну як такий треш може всередині країни відбуватися? Їх труб, ну я би всіх викинув би за... Ну не вбивав би, викинув би за межі країни. До свидання, ребят. Все, ну, я дуже болісно на це реагую, ну ти відчуваєш. <laughs> Ну, коротше, це таке, ну, або ми не вих... або ми виховуємо такий, знаєш, металеве розуміння, де, ну, вже стільки часу пройшло, зрозуміти, де, ну, де зло, де, де темрява, знаєш, де, де добро, де хто відвоює реальну справедливість.
Угу.
То...
Ми його дуже розмазуємо, ці поняття, і нам дуже, мені здається, це теж така е, загальнонаціональна проблема, що ми не вміємо сказати так, так, ні, ні. От ми десь дуже часто посередині і оце вагаємось. А ще, до речі, якщо трохи повернутися і відносно того, що ми там, як якась секретна спецоперація відбулася, і вона дала реально ефек...
Угу.
результат, ефективний результат, і згодом медіа це висвітлює. І та, воно мені теж дуже часто, типу, так дивно, бо ми знаємо дуже багато деталей, а це означає, що, що ще раз ми точно щось схоже не повторимо, бо про це знає, ну, не тільки ворог, про це знають всі.
Ніколи, да? Да, конечно.
Е, і це ставить, ну, такі дуже багато запитань. Потім людям, людям стає цікаво, вони починають ще більше хотіти дізнаватися якісь такі схожі історії.
Деталі, деталі якісь запевнено.
Так, але з іншого боку, саме це дуже часто тримає більшість українців от такій, знаєш, в духовній стійкості.
Угу.
Коли ми стоїмо, не здаємося, бо все погано, кожного, кожної ночі ти прокидаєшся від вибухів, ти переживаєш за своє життя, життя своєї сім'ї, найближчих людей. Ти бачиш, як ворог забирає ще більше і більших твоїх територій. Ти бачиш якийсь там треш на міжнародній арені, оці ігри між різними країнами, ти не розумієш, що взагалі відбувається. І тут, оп, новина, і ми зробили щось дуже круте, ми реально показали результат.
Угу.
То чи більше тут справді є небезпека цього, що ми висвітлюємо такі речі, чи все ж таки воно, ну, насправді підживлює наш дух?
Ні, ну воно та підживлює сто відсотків, але бачиш, які, яка біда, що на початку війни, пам'ятаєш той градус, там, коли там Пригожин йшов на Москву, у нас такі, знаєш, онлайн, ну, типа, всплеск емоцій такі, що потім у нас таке розчарування, бо нас трошечки, скажімо, медіа накорм...
Угу. Так, ми просто... Є таке.
нагодували такими певними речами, і ти такий от-от.
І ти просто підсідаєш на це.
Ти підсідаєш як на наркотик, знаєш, такі, але реальність та інакша. Реальність, вон, вчора приїхав друг з-під Покровська, ну просто мрак. І ти повертаєшся, так що, нічого не буде, знаєш? І частина українців в такому трошечки ілюзії якісь певні.
Угу.
Ні, ребята, все дуже серйозно. Це вже час показав, нам треба згортатися разом і просто робити якусь справу. То тут, ну, коли там горять літаки, мені, чесно тобі скажу, не треба пояснювати, хто це зробив і як це зробилося. Навіть якщо я не знаю якихось деталей, як це конкретно відбувалося, але ну, це смішно, коли е, там невідомі ракети, невідомі дрони, ну ми, ми ж всі дорослі, ми все розуміємо. То нам цього достатньо, щоб підвищити, підвисити наш такий адреналін і такі, да, ну ми ж роз...
То навіть з Кримським мостом ми теж не знали деталей, ми просто знали, що хтось його підірвав, і ми такі, ну...
все ми зрозуміємо, хто там, що, як, да. І, це, і цього достатньо, щоб нам діяти далі.
Yeah.
Але щоб отак от деталь, ну, знову ж таки, це моя сута думка, нехай, да, тут ми ж не там всередині.
Угу.
Можливо, хтось розуміє, що нам треба постійно така підпітка, знаєш, ну, годувати людей.
Ну, сто відсотків. Тільки шкода, що нас так на ці качелі підсаджують, як ти теж казав, що от є щось добре, і ми всі впали, ну ми просто скоро переможемо, бо там буде революція. Але насправді так.
У нас, у нас, знаєш, українці, ми дуже сильно розслабляємося, дуже сильно, і, і звикаємо дуже швидко.
Угу.
Умовно порівняти двадцять третій рік, я приїхав до Києва, і в двадцять третьому році, якщо була така балістика, як сьогодні ночі там десь вдарила, все, черга на Львів а, забита, кияни уїжджають. Зараз просто, ну, вони так палили по Києву, зранку всі кафешки забиті, то ми адаптуємося. Ти помітила, що за останні, от два самих жорстких обстріла було за останні там два тижні.
Угу.
Перший обстріл – це той, що загинуло двадцять чимось людей.
Наступний майже схожий був такий. І прям по, причому по, по домівках, по, ну, цивільного населення, майже там двоє людей, якихось охоронників загинуло. Це означає, що? Що люди, ага, піду я в підвал, <laughs> піду я в метро, краще не посплю три-чотири години, але все ж таки залишусь живим. І от скільки ще треба часу нам, щоб ми зрозуміли, що, ребята, можна вмерти, що да, треба, коли тривога, треба спускатися в підвал, ну, в бомбосховище, ребята, да, треба паркуватися отак, да, ребята, треба, ну, тобто от це от повинно бути в Ізраїлі, якщо не казати за цю війну, я постійно Ізраїль щось привожу, бо багато друзів, знаєш, і за останні, там, скажімо, вісім років до цієї іранської двіжухи всієї, там статистика дуже, дуже ідеальна. Тобто кожного разу, коли прилітає, там дві людини там за вісім років останні загинули. До тої війни останньої, да, там, ну, бо і то, що один вийшов знімати, як збиває купол на телефон, ще щось. У нас якби просто люди сплять, просто люди поморожені, я не знаю, як це назвати. І треба, або там не йдіть в ліс, там заміновано. І все одно люди йдуть на ту рибалку, щось лізуть. Ну там же ж реально москалі були, ну це ж гади, які мінують, треба аналізувати це. От є, все, у нас такі зони є, треба, ну, адекватно.
Так само, як тоді в Одесі на пляжі хтось підірвався, бо було заборонено ходити, але теж, ну, є багато таких.
Да, да, да. Я постійно, ми от нещодавно в музеї були в одному тут у нас в Києві. А, до речі, коротше, пропоную, дуже прикольно, у нас є військовий госпіталь, якому двісті з чимось років в Києві, недалеко від Гулівера, і в ньому є певний музей, там ціла історія.
Мгм.
І там дуже прикольно дітям, моїм дітям ліпістки показують ці взривчатки, як вони виглядають. І, і от мої пацани, знаєш, так встали, десь двадцять хвилин і вчили, що якщо ви побачите таку штучку, якщо ви десь в траві, ні в коєму разі не чіпляти, не підходити, треба викликати. І мали от прям пропитуються, і я розумію, що от це важливо виховувати це покоління, розуміння, адекватність, бо це наша реальність. Або ти без ноги, або, а це страшно, діти без ніг, без рук, то, то треба виховувати, да.
Ну, мене дуже, моє серце дуже тішилося від всяких цих банерів, де справді там от заклики, покажіть діт-, дітям, чого, чого, яких предметів їм не можна торкатися, бо ти ніколи не знаєш, навіть якщо ти живеш в західній частині України, ну ти ніколи не знаєш, ну, знову ж таки, є багато зрадників, ти ніколи не знаєш, куди ти попадеш і як.
Угу.
А, і теж оце мене дуже часто якось всередині обурювало оці відео, коли там ви-, йдуть вибухи над, за вікном, а мама з дитиною на кухні щось готують.
Угу.
І це подається як, типу, класно. А я така, так.
Типа сміливі, типа, да, поморожені, да.
А я така думаю, е, е, ну, добре, з одного боку, це е, природою нам закладено, ми такі є, що ми дуже швидко адаптуємося, і справді, ну, це не, нереально, як ми після таких вибухів зранку вже там в сьомій годині виїжджаємо на роботу, все окей, ми працюємо там, де маємо, як маємо, і робимо все, що можемо.
Да, да, да.
А з іншого боку, ну, от справді, той самий приклад Ізраїлю, я теж раніше в мене там були колеги, і багато було теж і розмов про те, що в них відбувалося, і про те, що в кожній хаті є, ну, реально бомбосховище, в якому вони спасуть своє життя.
Да. До цього треба прагнути, ну, нам в країні багато чого.
Ми, звісно, ну, в нас трохи інша історія, ми не були до такого готові, і, слава Богу, що теж зараз більшість Ж К чи навіть просто свої будинки люди будують підготовлені.
Люди будують з бомбосховищем, да, да.
Та, але, зрештою, ну, справді, якось, до речі, перший день війни. Я тоді, це було так дуже цікаво, моя мама приїхала до мене у Львів, ми там планували цілу програму відпочити, і ми прокидаємось ем, від того, що ми, ми дізнаємось, що війна. І кожного разу, коли була тривога, мені, ну, ніхто не знав, де буде, де буде наш ворог зараз, але кожного разу, коли була небезпека, ми спускалися в підвал.
Угу.
Щоб ти розумів, це ми були єдині, хто там були.
Угу. Тобто люди просто...
Взагалі, один раз ми зустріли якусь жінку, яка просто прибирала в себе там в складі. А в мене була така надія, що хоч хтось є свідоміший. І мені було так тоді дивно, а зараз дуже багато продовжується таких речей.
Угу.
І, і чесно, це дуже важко зрозуміти, це дуже важко прийняти. Але вірю, що якось теж інформаційна підпитка, от класно, щоб наші медіа ще більше от, от, от туди повертали погляд. Дивіться, ну, ідіть в те саме укриття, зважайте, бо...
Я думаю, знаєш, от якось е- нація зменшується. І це печаль, а з іншої сторони, ну, типу, от вона реальність. Ну, вибач, якщо ти дурний, ну, то, ну, це ж твоя біда. Що ти поліз той ліс там, чи що, чи, ну, чи вночі там десь катався, ну. Коротше, це відповідальність. Я думаю, що це ми подорослішаємо. Якщо ми прагнемо жити, ми доказуємо це на фронті. Якщо тут в тилу люди, ну, хочуть жити, то вони щось роблять. Вони хочуть.
Але, знаєш, тут апелюють дуже фразами, що, ну, якщо має статися, то станеться.
Ну, я... Є ж глупі... глупость, знаєш, така, і тупость у людей. Ну, то це ж як, якщо ти розумієш, що от колесо на грані на одній гайці висить, ну, треба докрутити колесо, знаєш, або воно відвалиться. То я не знаю, це... Ну, я думаю, що це через певний період, я бачу, як нація адаптується до певних речей, вже розуміє, розумніше стає, то це період. Так само, як і християни, які, знаєш, там в церкві, ну, якщо ти бачиш, що це, ну, проповідник, ну, откровенну єресь несе, і, і всі мовчать, і, типу, і, і ковтають цю всю діч, то там, чи якісь це, якусь певну пропаганду, то, ну, вони показують, які вони діти, знаєш. А якщо ну, вони реагують на щось, чи блокують, чи там в соцмережах я бачу, як люди сліпо інколи, знаєш, когось захищають. Ребята, та просто подивіться справа зліва, ну, на плоди. Знаєш, для мене постійно, коли там задавали, у мене дуже було, було багато сперечань стосовно Трампа на початку, коли він ще не став президентом, от останні, да, вибори. І багато хто мене з американських християн, типу, та вот, він там, цар Давід, він такий християнин, та він там. І для мене просто елементарний показник. Людина, яка має, мала чотири шлюби, яка, це ж доказані речі, коли вона за гроші, умовно, платників податків або його партії е, знімала різних дівчат, людина. Ну, про які християнські цінності ми кажемо? То, що він там ЛГБТшників блокує, ну це окрема історія.
Та і,
І я за що? Люди наївно от в такі речі вірять. Там людина, ну, без ніяких принципів, нічого. Там тільки кеш і більше нічого не цікаво взагалі в житті.
ну, чекай, ще влада його дуже цікавить, ну, бо якби не цікавило, то він би не йшов.
Да, ну, ти ж розумієш, коли дуже багато грошей, там далі влада. І він просто кайфує від того, що він, ей, туди сказав, сюди. Він упра... Це ж як, так само, як і Путін, і всі інші. Їх уже більш нічого не цікавить, коли вже гроші. Але коли християни, віручі, довго віручі, єпископи, служителі, такі гіганти розповідають мені, що зараз він просто, Господь його вибрав, цар Давід, там, він це кращий стан, і ця гординя, яка пріот від нього, ну це ж очевидно. Ну, ну я до чого, що оце от, ну, люди, ну, вивчайте Слово Боже, читайте просто, аналізуйте, це ж все доступно.
Чесно, дякую тобі за цю думку, бо я, напевно, вперше теж...
Слухай, я з одним другом посварився на ці теми. У нас був тур певний, і ми посварили, потім, слава Богу, ми всі примирилися, але він настільки був напаяний, це так само, як я колись, знаєш, там якимось Порошенком чи Зеленським. Типа, ти напаєшся, бо ти, о, йде щось, і ти віриш, а потім розчаровуєшся. То я вже достатньо дорослий для того, щоб не настільки брати на себе, знаєш, таку от, а, все, сто відсотків. Є класні люди. Я от, я вірю нашому президенту, чесно скажу. Чи є там корупція? сто відсотків. Чи є там якісь, ну, тришаки, люди навколо, які там, та ну, мен, вони мої сусіди мої можуть грабити, знаєш, <laughs> ворувати і корупцію якусь робити, і тікати за гроші там з країни. Але е- є от люди якісь очевидні речі, ну, вони роблять, ну, ти бачиш, що це є, е, як там, чоловічно, знаєш, ну, тобто, ну, по-людськи. А є просто, ти дивишся і ти ж розумієш, йому не цікаво життя людей, коли він розповідає, гинуть, стой, стой, та тобі по барабану, вибач, ми ж бачимо, який ти брехун. От і все. То тут треба, ну, бути об'єктивним таким, адекватним. Я не то, що такий скептик, я там когось там все, все пропало. Ні, я позитивно мислю, але треба бути адекватним християнином. Я бачу, я підписаний десь на п'ять пасторів топ-американців. Дженсен Франклін там, є цей Макмаус із Лос-Анджелеса, але Крутезні пастори, ну я вважаю їх адекватними, знаєш, церкви великі побудували. І вони зараз, ті, що навіть на початку, типу, до Трампа, вони розчаровані, кажуть: ей, ребята, нам треба повернутися до курсу, там проповіді такі. І я такий думаю, а що сталося, ребята? Ви там півроку назад просто таке топили. І вони от розчаровані, і вони кажуть, все, повертаємося до Біблії, знаєш. Коротше.
І, ну, це не вперше, не востаннє з, з нами таке стається, і це, не знаю, в межах величезних країн, в межах навіть особистих. Те ж саме, ну, точно в нас були два табори колись Порошенко, Зеленський, хтось на когось покладав надії.
Да, да, да. Вони досі є, якось, знаєш.
Та, і коли ти там бачиш, що ті, хто, ну, обожнювали, просували Зеленського, потім дуже сильно розчарувались, потім війна знову його, ну, показала, ким він є і наскільки важливо було, щоб він стояв саме в цей момент на тому місці, де він має бути.
Да, да.
Але це знову ж, знаєш, такі хвилі. І я от собі міркувала, і в мене є така гіпотеза, що це стається, коли ми, власне, починаємо покладатися на людей.
Да, сто відсотків.
Коли ми от перестаємо бачити основу та Христа, відводимо трошки погляд, і все. Ну, бо люди будуть розчаровувати. Будь-яка людина найсвятіша, найкращі, найкращі.
Навіть пастори, навіть лідери, навіть духовні, на наш погляд, люди.
Та навіть ті, які нас формували безпосередньо, яких ми, ну, часто, не знаю, вважаємо чи не боженьками, бо, ну, вони ніби не помилялися, але в якийсь момент розчару, розчаруєшся, бо ти зачаровуєшся, бо ти якраз дивишся на людину, е, і, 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 а далі воно вже ж, типу, під, підкручується, і ворог підкручує тобі багато різних думок.
Да, да. Угу. Да, да. Да, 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 сто відсотків.